Закінчилася ще одна зірочка сяй. Випустив в світ ще дівчат, які будуть сяяти на небосхилі цього інстаграма, ютуба і ще чогось. Я не люблю прощатися, але це дуже приємно, коли на твоїх очах формуються люди, вже дорослі, які відчувають, що вони можуть набагато більше, ніж могли раніше. Зіронька сяй, 3 листопада стартує новий поток. Я вас чекаю. Приходьте.
Значить, дивіться, по-перше, базар зменшується і треба щось робити. Треба щось ходити на базар, на ярмарки, підтримувати цих людей. Це ж господарі, це хазяєчки наші, це вони підтримують Україну. Це раз, перше. Значить, другий момент.
Ви ходите на базар? От просто ви ходите на базар?
Другий момент, дивіться, я йшла по салу. Які там класні
Благослови Боже ці торти, щоб жодна калорія не пішла в жир. Любесенькі, ну що, я вже одягаюся на форум пробудження. Зараз будете оцінювати мій лук. Що скажете? Як вам моя пітон? Що скажете, а? Ну? Любесенькі, я вже в дорозі. Я в Жовтневий палац на форум пробудження. Хто мене чекає в цьому пітоні? Я там скоро буду і чекаю на вас теж. Любесенькі, я в переході. Мені треба купити дівчатам квіти. А? Куплю квіти і пожену на виступ, бо будуть багато зустрічей, з кимось я бачусь вперше, тому квіти треба придбати. Любесенькі, о 9 я нагадую, безкоштовний вебінар для всіх вас. Реєструйтеся за цим посиланням і чекайте на мене.
Ще й краще.
Ти думаєш, Танечка?
Я впевнена. А, це відео ти Діма.
Да, що би ні. Таня сказала, що я ще краще, ніж на відео.
Це точно тобі?
Це точно.
Така ігрива енергія.
Да?
Діма, вона в тебе така, я тебе побачила, я ніколи не зрозуміла, що ти адекватна людина. Я думаю, боже, він так класно грає роль, як Шекспіра, розумієш? Ти так входиш в цю роль, ну, коли ти відео проводиш.
Яку роль? Я не граю нічого ніколи.
Діма, ну, я ж на тонко, ми ж
Ну що, я з Хомутовською вперше в житті бачуся. Сотні тисяч ефірів вже пройшли, а от побачилися наживо в Києві.
Сьогодні зустріч з дівчатами, з Танєю, з Хомутовською, з Іриною Гегель вперше. Вони багато були у мене на каналі в ефірах, а сьогодні я їх з квітами зустрічаю вперше.